Мої вітання всім! З вами Тетяна Кравцова, і я презентую вам наш закритий клуб КОНТЕНТ-МЕЙКЕР●VIP. Клуб працює вже місяць або лише тільки місяць, але ми набираємо обертів. Це закритий платний клуб з щомісячною абонплатою і з готовим контентом для ваших соцмереж. Тут присутні рубрики з готовими постами різної тематики, а також все про створення контенту, що продає, та про успішні продажі. Що ж ви можете знайти у нашому клубі? У нас є стіл замовлень, де дівчата можуть ставити, підписники можуть ставити питання, які у них виникають в процесі створення власного контенту, або можуть дати свій пост раз на місяць для редагування. Ось скидають дівчата пост, я його редагую і повертаю їм уже відредагований, виправлений. Є рубрика про копірайтинг та пости, що продають. І в цій рубриці все про те, як створити креативний пост, шаблони продаючих заголовків, тригерних заголовків, про що писати в аккаунті, щоб були продажі, структури продаючих постів, контент, який буває, якими фразами можна починати перші сторіс, і ще дуже-дуже багато всього цікавого, навіть зразки створення різних постів, розважального контенту, продаючого контенту, залучаючого контенту, зразки навіть є таких постів у цій рубриці. Далі у нас є рубрики із готовими постами. Скарбниця саморозвитку. Ми натискаємо, потрапляємо на сайт, і в скарбниці саморозвитку тут 30 постів. Вони легко копіюються. Та частинка, яка вам потрібна, ви копіюєте і додаєте собі в блог. Ці матеріали можна використовувати як для постів, так можна використовувати, поділити на частинки і зробити сторітелінг, зробити сторіс, оформити. Тобто готовий абсолютно матеріал для ваших соцмереж. З планування є матеріали інформаційні, це для вашого такого саморозвитку, будемо говорити. Фінансова мудрість. У нас є рубрика. Тут 58 готових постів, за допомогою яких ви можете прокачати своє фінансове мислення і навчитися заробляти гроші, щоб гроші стали вашими друзями.
Як економити гроші, що таке ментальне лихо, список позитивних переконань, то 58 готових постів. Рубрика «Косметичні нотатки», в якій зібрано 13 постів різних за тематикою. Тут і обличчя, і волосся, і декоративна косметика, тобто тут разом такі. Скарбничка здоров'я тільки почала оформлюватися, тут 5 готових постів. БАДи 30 постів на сайті знаходиться. Так, планування, друга частинка. Пости для нутриціолога. Тут у нас 30 постів про здорове харчування. Догляд за волоссям. Тут не тільки готові пости, тут іще просто є корисні поради. Рубрика теж тільки наповнюється, 18 готових публікацій. Поради, інформаційні матеріали теж можна використовувати не тільки для постів, а хто веде свої клієнтські чати, можна брати матеріал і для сторіс, звичайно, оформлювати. Тобто підлаштовуєте вже під свій блог. Догляд за обличчям. Тут ми теж, рубрика тільки почала працювати. 21 на публікація. Все, що стосується догляду, поступово буде доповнюватися матеріал. Так, є у нас розважальний контент, який теж необхідний для вашого блогу. Тут 6 готових публікацій поки що. Чому я обираю паперові книги? Я головний проєкт свого життя, як підняти собі настрій, знайдіть свою мрію, 5 книг, що допоможуть зорієнтуватись у безлічі спеціальностей, і прості правила економії грошей. Такий розважальний контент теж повинен мати місце у вашому блозі. Про сироватки для обличчя був запит, тому створено поки що 5 таких публікацій про сироватки для обличчя. Ідемо далі. Далі у нас є питний гель Алоє Вера. Тут 13 готових публікацій. Це такий загальна інформація, знову ж таки, не якогось бренду. Тому що якщо писати про бренд, то треба брати конкретно ваш продукт, ваш зміст вашого продукту і конкретно під вас, на ваше замовлення робити пост, робити контент. А це така загальна інформація, яку можна підлаштовувати під себе, під свій продукт і під свій блог. У нас нова рубрика. Це сценарії для сторіс, для сторітелінгів, що дуже важливо і дуже актуально. Рубрика нещодавно відкрилася, і тут ми маємо вже 4 сценарії. Хто я, які теми для знайомства можна обрати. Сценарій «Стаємо ближче». Третій сценарій «Вибір напряму». Хто не може визначитися, яку тему вести у блозі, звернутися з цим до своїх підписників. І сценарій «Девіз дня» або «Девіз по життю». Тут робота з цитатами. Поки що все. Рубриці буквально декілька днів. Ми маємо тут 4 сценарії, вже з якими дівчата можуть працювати в своїх сторіс. А також тут ну, побудова, технічні питання, інформаційні питання, структурні питання, як будувати сторітелінг.
Ось така рубрика у нас. І далі нова рубрика, буквально вчора відкрилася. За всім доглядаємо, але у нас ще є руки, за якими теж треба доглядати. Тут корисні поради, інформаційні матеріали. Тут поки що 10 публікацій. 10 публікацій про догляд за руками. Знову ж таки, це може бути пост, який ви підлаштовуєте під свій продукт, додаєте заклик там в кінці і так далі. У вас костяк, у вас ну, основна частинка є, вам треба додати тільки туди інформацію про ваш продукт і зробити заклик залежно від того, яка мета вашого блогу. Можна розділити на частинки, зробити сторіс, сторітелінг зробити, можна використовувати для своїх продуктових клієнтських чатів готові матеріали, ніде не ходити, не шукати по інтернету, а ось в одному місці вони поступово збираються. І ще дуже одна крута річ – це курс «Майстер продажів». Курс, який я почала упаковувати, поступово упаковую його про успішні продажі. І підписники клубу вже мають доступ до цього курсу про основи успішних продажів. Тут не тільки текстовий матеріал, тут я записую і аудіопідкасти, в яких розкриваю поняття професійних продажів, успішних продажів, що заважає продавати і мати успіх у продажах, про техніку успішних продажів. Тобто це буде окремий курс, я так думаю, що, можливо, його колись можна буде придбати окремо, але на даному етапі підписники закритого клубу поступово вже можуть опрацьовувати цю інформацію, знайомитися, впроваджувати в свою роботу. Тут навіть є, розповідаю я про 4 психотипи клієнтів і як з ними працювати. Ось така рубрика «Майстер продажів». Тут буде ще дуже багато цікавого матеріалу. Тому, хто ще не з нами, приєднуйтеся. Підписка на клуб поки що 135 гривень. Хто підписується в листопаді, на клуб оплачує 135 гривень, в грудні має 50% знижки на абонплату. Тобто це буде 70 гривень абонплата вам в грудні. Тому що з 1 січня ми всі будемо живі і здорові, то абонплата зміниться, зміниться взагалі умови підписки на цей закритий клуб. Тому що нам місяць, але ми набираємо обертів, матеріали доповнюються і буде ставати все цікавіше і все корисніше. Тому запрошую вас економити свій час на пошуки якоїсь там інформації, а мати всю готову необхідну інформацію в одному місці і робити продажі легко, успішно і отримувати задоволення від свого просування в інтернеті, отримувати кайф, мати більше часу на родину, а не на пошуки там якихось текстів, якихось постів і на їхнє створення. Дякую за увагу. З вами була Тетяна Кравцова, власник закритого клубу «Контент-мейкер VIP». Залишилися питання, пишіть мені в приват або переходьте за посиланням під цим відео. І до зустрічі у моєму закритому клубі.